Не будь дурним і не витрачай багато грошей на наймання працівника.
На стінах і підлогах вашого дому є тріщини. Чому б не спробувати клей для ремонту тріщин у цементі? Використовуйте полімерну швидковисихаючу смолу. Воно може швидко висихати. Ремонт тріщин дуже просто в експлуатації, утворює високоеластичний водонепроникний шар, сильна адгезія після висихання, не боїться замерзання взимку, не боїться високих температур влітку, може використовуватися для протікань з тріщин у дахових плитах і просочування води з кутів і тріщин у басейнах. Зараз виробник випустив партію товарів для просування. Якщо вам це потрібно, подивіться.